І всім привіт, дорогі друзі! А це новорічна карта. Новорічна карта, да. Новорічну карту хотів нам впіндюрити, а я не новорічний. Чому? Бо я скін свій загубив новорічний, а так, а мені, в принципі, все одно. Новорічне все тут новорічне. Ось я новорічний. Ну, представте, що в мене шапочка зверху, і я новорічний ось. От так от. Да. Ось. Де, куди? Куда, що? Так, я це виключаю. Правила, давай правила прочитаємо. Господи. А, окей, все. Так, окей, нам нафіг це. Ну, давай, починаємо. Ви попали в нову симуляцію. Ну, я як, в общем, прочитав, що нам тут треба робити. Нам треба спасти Новий рік. Спасти Новий рік і себе ще не вбити. Так, стоп. Так, не понял. Не понял. Правила, інформація. В смысле? Окей, я просто. Тут, а тут знаєте, скільки блоків? Считати із 7, то тут 4 блока. У мене питання. Як ви хочете, щоб я 4 блока допригнув на п'ятий? Якщо считати із 7, то 4. А якщо так, то 3. Раз. Кстати, я пірдола. Надо було spawn point поставити, брата. <gasps> Божечки, я поставлю spawn point, окей. Ніхто ж не запрещає. Spawn point і отак. Да. Окей. 2024 рік. Ну, він закінчується, так. Він закінчується уже от-от-от-от. А сьогодні яке число? А сьогодні 20... Сьогодні 29? Сьогодні 29. Знаєте. Я чисто на всякий пожарний буду класти spawn point. Що тут, чи тут нельзя? Та ні, мирно, можна. Світ же ж мій. Ну, типу, я карту взяв.
What the f... Братан! Я не поняв. А ну давай прев'юшку зробим, братіш. А ну на F1 отак. От. Стань, стань, стань. Відійди. Секунду, секундочку. Я прямий ефір робим прев'юшку. Та йоптай мадрьоптать, отак. Отак. І тепер. І десь збоку вліплю це. Отак. Раз. Готово. Готово. А тут, секундочку, а тут нельзя спаунпоинт ставить? Серьезно, тут спаунпоинт нельзя? А в правилах не писав. А, може писав. Окей! Окей, невидимі блоки, які мені мішають. Спасибо. Ага. Дрість. Чо? Не понял. Не понял, я не понял. Чо? То есть, паркур це була ще фігня, да? Так? Так же ж? Так, я так же ж, я так розумію, ага. Окей. Ну ми ж типу по снігу ходимо там. Куда? Яку? Яку кніпку? Яку кнопочку? Яку таку? Люди, ви що? Вообще куку. А що в мене ефектів, як я не розумію? Чи в тому і був прикол те, що паркур спочатку не робить, потім мені треба шукати кнопку. У мене питання. Чому підвіг? Угу. Не зрозумів. Зрозумів. Зрозумів, зрозумів. Окей. Пішли. Я на контрол нажимаю, бо це капець, я довгенько. А чого довгенько, я не знаю.
А, точку відродження. Зразу. А, це я можу тут spawn point ставити? Не в цій житті. Мені треба знайти кнопку. Кніпку. Як воно правильно буде? Як правильно? Кнопка. Так і буде. Кнопочку. Кніпочку таку. А, кніпочку можна знайти. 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 Десь. Фіг зна, да. Ні, ну це прямо умиляє мене, це просто, це ну геніально. Шо? Чего? Серйозно? Тут цей сам? Тут кнопка? Ну, серйозно? Ого. Извиняюсь, що дихнув. Боже мой. Я, напевно, виріжу із тим паркуром і, типу, самий кінець, бо то буде боль. О, спасибо. Я просто, да, гру нову скачую для вас, для проходження. А. І чо? Молочний шоколад? Чоколад? Це чоколад? Це чоколад. Шоколадку. Я шоколадку знайшов. Я-моє. Я ти мадря, а чо так велика? А чому така велика шахта? Чи це печера? Я на таке не підписувався. Я вообще не. Шо? Підійди до от відкосів. Ну, типа до стін. Чого, як? Як я підійду? Ну, я буду підходити, но і мені ніфіга ж не видно. Що ти?
Шо? Що? Шо? Куди? Не зрозуміть мені ніяк. Чому? Да, давай ще тикай, ага. Затикаю. Затикаю так, що просто. Та ну не тикається воно. Ну не тикається. А, тикається, ну не тикається. Ну не тикається воно, Альошка. Альоха. Льоха. Ну съесть. Я... Угу. Я не знаю, я ламати можу, мені до мене. А, тут великі блоки, так би сказав. Так би і сказав. Ні, надо. О. А ну. Я копаю тунель. Я копаю тунель в пошуках шоколада. Я впевнений, що вже близько. День 40... А, 74-й. Ого. Ю, ти мадрид. Братан, то ти прям... Да. А, так мені треба було шоколадку знайти. Так а нафіга я тут лазію цю? Я боюсь цього всього. А я й не бачу. А. Шоколадка. Ні. А, типу я мав тут... Я мав тут заплутатися, а потім знайти шоколадку. Поняв. То все мені шоколадку треба було знайти, чи що? А я ніфіга не зрозумів. Сюди, чо сюди? Молочний шоколад. Куди сюди? Ну не переплавляється. Ну да, допустим, я сюди. На. І чо?
Ну, сюди мало, ну, я зрозумів. І. Та ну не троль, ну, типу, алло. Та ні, нічого нема. Нічого не відкривається. Вообще. Так, а може в іншу кудись, в інше місце шоколадку? Куди шоколадку вообще діти? Заблоковано, офігеть. Офігеть. Чи може? Нічого. Що? І що? Так а чо? А що ви мені хочете цим намікнути вообще? Так я там був. Так я ходив туди. В чому прикол? В чому підвих? Що за ці? Я вже запутався, де вихід? <laughs> Де вихід? Так я сюди йшов. Я сюди йшов, я там нічого не знайшов. А що я мав там знайти? Мені сказали дивитися до стіни, ну, по стінкам, там, по углам, чи як вони там називають. Ну, в общем. В общем, в общем, в общем. В общем, в общем, в общем. Що я маю ще знайти таке, що мені треба? Я не розумію. Він йшов за шоколадкою. Я це зрозумів. На питання, я та тут при чому? З вашою шоколадкою. Ну, примітка.
Ну. Я нічого не зрозумів вообще. Ну, типу, я мав йти за шоколадкою, я прийшов. Я її знайшов. Що далі то? А ну, може щось там, не знаю, а ну. Та ні, тут нічого нема. А це що? Та ні. Та ні, тут нічого нема. Обж... А в смысле? Серйозно? Да. Ти серйозно? Ні, ну, типу, я... А як я мав сюди добратися, як тут рихлий сніг? Так тут нічого нема! Нас наїгалі. Все, нас наїгалі, і це факт. Це факт і не спорити. Я вам кажу, нас наїгалі. Все. Все, нас наїгалі. Все, капець. Капець. І чо? Куди далі? Знову цей? Туди? Та я же відео хочу закінчити, мені не цікаво вже записувати це все. Це капець. Ну, карта цікава. Що, карта цікава. Зараз десь стану. Та й все. Та й закінчу. З Новим роком, там оце все. Я коло якогось будиночку стати і нормально. Давай коло цього будинка. А, ні, там ж ялиночка є. Вона маленька дає маленька комнатка, та й нормально. На.
Ой, ну в общем. В общем. <clears throat> Да. Да, я стану. В общем, всім спасибі за перегляд. Всім спасибі тим, хто був тут, хто зі мною був до кінця цього року. Далі буде ще більше контенту, буде ще більше проходжень, ще більше всякого-всякого. Підписуйся на канал, у нас вже 250 підписників. Ось, 250 підписників. Йдемо до 300 підписників, потім 400, 500, 700 і 1000. Ну, звісно, 300 це моє улюблене буде число, або не тому, що воно рифмується, а тому що 300 підписників це як цей. Ай, коротше, ладно. Все, всім як це? Не з наступаючим, а. Коротше, з майбутніми там святами, оце все, Новий рік, ви там, в общем, приладнаємо якось це все. Ось, з Новим роком всіх там, хто, може, я в привітанні напишу, запишу привітання, я не знаю, я є не в цій темі. Все, посилання буде на плейліст, вся, о, кстати, це ж буде новорічна карта. Ну, буде в ну, там де карта, як завжди. Все, посилання на плейліст в описі відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте подобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!
Отже ж ця новорічна йолка.